Дякую, Назаре. Про атаку українських дронів на склад боєприпасів у тимчасово окупованому Криму і не тільки розповім у випуску. Не перемикайте. Вітаємо! Це марафон «Єдині новини».
Єдині новини.
Для вас працює команда телеканалу «Рада». Вітаю! тисяча сто сімдесят дев'ятий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Із сімнадцятого до дев'ятнадцятого травня у Білопіллі оголошено дні жалоби. Цього ранку росіяни вдарили по рейсовому автобусу. Дев'ятеро людей загинули, семеро у лікарні. Про це повідомили в ОВА Сумщини. Там зазначили, рейс був евакуаційний. Прямував із Білопілля, Білопілля у Суми, коли у нього поцілив дрон «Ланцет». На місце трагедії були направлені фахівці Де Ес Ен Ес, яким вдалося деблокувати тіла загиблих із понівеченого автобуса тільки за допомогою спеціальних інструментів. Поранені ж нині залишаються у лікарні. У людей опіки, переломи та контузії.
З тих, що в лікарні, троє перебувають в важкому стані. Серед загиблих є загибла родина, це батько, мати і донька двадцять років. Мої щирі співчуття родинам, близьким загиблих, тим, хто в лікарні, найшвидшого одужання. Надається вся необхідна медична допомога постраждалим внаслідок цього, ну, підкреслюю, ну, нелюдського вдару.
На трагедію на Сумщині відреагував президент України Володимир Зеленський. У своєму телеграмі він написав, що усі загиблі в евакуаційному автобусі цивільні, і росіяни не могли не розуміти, по якому транспортному засобу завдають удару. Це було свідоме вбивство цивільних, наголосив президент. Він також зазначив, щоб зберегти життя людей, Україна виступає за повне і безумовне припинення вогню. На обстріл рейсового автобуса на Сумщині відреагували у Польщі. Міністерство закордонних справ країни висловило співчуття родинам загиблих та заявило, те, що Росія атакувала мирних людей одразу після переговорів у Туреччині, розкриває справжні наміри Кремля. Москва має погодитися на повне припинення вогню. Про це у своїй соцмережі Ікс написав міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. За його словами, Путін має показати реальну готовність завершити війну.
Шокований ударом Росії, що відбувся лише через кілька годин після переговорів у Туреччині. Якщо Путін серйозно налаштований на мир, Росія повинна погодитися на повне і негайне припинення вогню, як це зробила Україна.
Обстріляли росіяни із Запоріжжя. Про атаку на Оріхів повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Поранені двоє жінок, їм п'ятдесят два та сімдесят два роки. Із контузіями та вибухово-осколковими пораненнями постраждалих доправили до лікарні.
Двоє людей загинули внаслідок ворожих ударів по Херсонщині протягом доби. І ще тринадцятеро поранені, повідомили в обласній військовій адміністрації. По цивільній та критичній інфраструктурі випустили росіяни дрони, артилерію, атакували з авіації. Зокрема, пошкодили дві багатоповерхівки та десять приватних будинків.
Удари також були по Ж Д вокзалу, пошкоджені лінії електромережі, рухомий склад, вагони, локомотиви, також сам вокзал пошкоджений. Влучання було пряме, тільки дивом не вдалося обійтись без жертв саме на вокзалі, але були постраждалі в різних районах Херсону.
Наймасштабніший обмін полоненими тисяча на тисячу попередньо відбудеться на наступному тижні. Про це повідомив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Каже, над затвердженими списками працюють, Україна буде забирати всіх, кого зможе. Вибухи, пожежа та детонація снарядів. Українські дрони атакували склад боєприпасів у тимчасово окупованому Криму. Це підтверджують наші джерела в ес бе у. Кажуть, ударили по арсеналам сто двадцять шостої окремої гвардійської бригади берегової оборони ер еф, які розташовані біля села Перевальне. Там розміщувалися бокси для зберігання військової техніки, озброєння та паливно-мастильних матеріалів. Місцеві ЗМІ писали, що детонація була настільки сильна, що довелося перекривати трасу Сімферополь-Алушта. Сенатори США Ліндсі Грем та Річард Блюменталь закликали Конгрес ухвалити нові санкції проти Росії. Політики наголошують, Росія буде продовжувати гальмувати спроби із припинення вогню. Тому потрібно завдати сильного удару економіці ер еф. Про додаткові обмеження для Росії і у разі незгоди йти на компроміс напередодні повідомила і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн.
And so we are working on a next set.
Ми працюємо над наступним пакетом санкцій. Основними елементами цього пакету будуть, наприклад, санкції щодо Північного потоку один і Північного потоку два, подальший перелік суден тіньового флоту і зниження верхньої межі ціни на нафту, і більше санкцій щодо фінансового сектору Росії.
В Україні вже півроку працює експериментальний проект Міністерства соціальної політики «Гроші ходять за людиною». Його мета – забезпечити внутрішньо переміщених літніх людей та людей з інвалідністю необхідними соціальними послугами, такими як стаціонарний догляд і підтрима-, підтримане проживання. Завдяки цьому проекту люди, які втратили домівки через війну, можуть отримувати допомогу незалежно від місця перебування, а держава профінансує ці послуги. Як проект працює на Полтавщині, знає Анна Ружін.
Миколі Івановичу цьогоріч буде вісімдесят. Чоловік харків'янин, працював на авіаційному заводі. Але після початку повномасштабної війни змушений був переїхати.
І там війна вже йшла, як кажуть, ви знаєте, як, а це по об'їзній п'ятихатки, і там.
Ну, це пів кілометра. І я і там, коротше говоря, місяця два я побув, люди ушли, ну, евакуювали. Я остався там проблемний, <laughs> виходить.
За кілька місяців завдяки допомозі харківської адміністрації евакуювався на Полтавщину. Оскільки чоловік має інвалідність першої групи та потребує постійного догляду, його розмістили у стаціонарному відділенні територіального центру соціального обслуговування. На новому місці уже освоївся і Микола Горбунов. Каже, допомагає персонал. А ще познайомився з такими ж переселенцями, як і сам. Чоловік родом із міста Торецька, що на Донеччині. Звідти виїхати допомогли волонтери до Дніпра.
Прожил год там.
Прожив рік там, а після року вирішив, ну, я й жінку втратив в Дніпрі. Так вийшло, що з Дніпра послали сюди.
А нещодавно територіальний центр долучився до експериментального проєкту Мінсоцполітики «Гроші ходять за людиною». У рамках цього проєкту держава фінансує догляд за внутрішньо переміщеними особами літнього віку та людьми з інвалідністю. Кошти напряму надходять до установи, яка надає необхідні послуги – проживання, догляд і підтримку.
У нас є стаціонарне відділення, тобто там, де ми зараз знаходимося, також є денне відділення, тобто територіальний центр, який знаходиться в селищі Диканька, де надаються послуги тим громадянам, які не потребують саме догляду круглосуточного. Вони, тобто, отримують всі послуги там, у тому центрі.
У Диканській громаді такі послуги надають і для тих, хто потребує постійного догляду, і для тих, кому достатньо допомоги вдень.
Працюємо, надаємо ряд соціальних послуг, такі як стаціонарний догляд, догляд вдома, натуральна грошова допомога, адаптація, соціальний супровід. Дев'ять, де наш територіальний центр надає дев'ять соціальних послуг. Пріоритетні, звичайно, допомога вдома і стаціонарний догляд.
Для пані Галини центр став як родина. Чоловік жінки помер, а дітей вони не мали. Жінці вже вісімдесят сім років і самій проживати складно.
Сім років вже. Та слава Богу, хорошо. О, уже не хочу нікуди. Якби тільки чоловік повернувся. З дорогою б душою, Боже, як трудно розставатися із рідною, родиною рідні.
У територіальному центрі люди проживають цілодобово. Соціальні працівники не лише допомагають з побутом і доглядом, а й стають підтримкою для людей, які втратили родини чи дім.
Це такий проєвропейський підхід, де люди живуть в громаді, соціалізуються в громаді, отримують послуги в громаді, живуть своїм життям, їм допомагають служби, надають ці послуги, надаючи таких, такі послуги, і, а служби фінансуються з бюджету, вже компенсуючи якби, особою, компенсуючи особі такі надання таких послуг.
У державному бюджеті на цей рік для забезпечення реалізації ініціативи передбачено майже триста шістдесят сім мільйонів гривень. А це надання соціальних послуг для понад двох тисяч трьохсот осіб. На Полтавщині працюють одинадцять таких центрів у десятьох громадах регіону, які забезпечують проживання та догляд за двомастами двадцятьма людьми. Чверть із них – це В П О. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Ізраїль розпочав масштабну військову операцію у секторі Гази під назвою «Колісниці Гедеона». Цахал заявляє про масовані авіаудари, перекидання військ і підготовку до наземного розширення бойових дій. Мета операції – знищити угруповання Хамас, звільнити заручників і встановлення контролю над стратегічними районами анклаву. Кабінет безпеки Ізраїлю схвалив цю операцію «Колісниці Гедеона», повідомляють місцеві ЗМІ. На Кіровоградщині померзла розсада огірків, помідорів і капусти. За останні два місяці в області тричі спостерігали заморозки, подекуди до мінус семи градусів. Як це вплине на майбутній врожай, дізнавалася наша кореспондентка Лілія Кочерга.
Ну, для помідору критична мінусова температура. Мінусову температуру він не витримує.
Геннадій Тактаров вирощує овочі на полях у Кропивницькому районі. Показує, мороз пошкодив третину розсади помідорів у його господарстві.
Висадили помідор, але в минулі заморозки помідор не витримав, навіть це, що був під накриттям.
Пересадити довелося цілий гектар площі.
Ось ці, де поменші, це вже пересаджений. Це ще, ще сподіваємося, що одійде, але бачите, він теж підморожений. І хоча, хоча ці рядки були під волокном, під агроволокном накриті.
Збитки, каже фермер, ще не підрахували.
Посадковий матеріал вирощуємо самі, купляємо насіння, вирощуємо касети, торф.
Розсада, висаджена повторно, прийнялася. Та через холод не розвивається. Рослини, пояснює Геннадій, вже мають бути і вищими, і пишнішими.
В цьому році, будемо так говорити, що весна не сприяє, то було, було так добре, тепло, почали висаджувати. Та всі, мабуть, вся Україна почала висаджувати. В цьому році сподівалися на таку, як і в прошлому році, але природа внесла свої корективи і виходить, що трохи аграрна, будемо так казати, аграрна діяльність всіх затронула, всю Україну.
За останні два місяці на Кіровоградщині тричі спостерігали заморозки на поверхні ґрунту, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. Різкі коливання температури та нестача вологи – те, з чим стикаються місцеві аграрії.
Заморозки пройшлися в території області в кожному районі. Ми можемо зараз сказати про недобір врожаю майбутній і про загибель площ, це орієнтовно до тисячі гектарів. Треба розуміти, що ми знаходимося в зоні ризикованого землеробства. Кіровоградщина потерпає або від посухи, або в зв'язку зі зміною клімату з такими явищами, які раніше спостерігалися рідше.
Нині фермерам лишається тільки чекати тепла.
Будемо сподіватися на те, що не буде таке аномальне, як в май- в минулому році, то буде все добре. Якби як не буде морозу, він виживе. Сподіваємося, що більше не буде таких несподіванок від природи.
Через заморозки в області прогнозують зменшення врожаю овочів на десять-тридцять відсотків. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Новий тираж поштових марок «Артан» випустила Укрпошта, присвячений спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони України. Це один із найрезультативніших бойових підрозділів воєнного часу. Бійці «Артану» брали участь у боях за Київщину, Харківщину, Донеччину, звільняли вишки Бойка та проводили складні операції у тилу ворога. Під час урочистої церемонії поштову марку погасили спеціальним штемпелем. Тираж лімітований – лише тисяча шістсот сімдесят комплектів. У кожному аркуш, аркуш із шістьма марками, художній конверт і штемпель спецпогашення. Від сьогодні марки вже є у продажі.
Це лімітована серія, і це не лише одна марка, це декілька марок, кожна з яких дійсно відзначає найбільші події в історії підрозділу «Артан». Ми вже дійсно не перший раз випускаємо марки, які присвячені е, діяльності ГУРМО, зокрема «Артану». І я впевнений, що це не останній раз, бо зазвичай така традиція, коли ми випускаємо і гасимо марку, потім щось гаситься на території ворога.
Наші підрозділи спеціального призначення реалізовують найбільш зухвалі операції, виконують найважчі завдання, мають високі результати по знищенню ворога як в небі, так і на морі і на землі. Вони допомагають нам нищити ворога. Кожна марка – це пам'ять, це історія і, зрештою, це історія нашої боротьби. Переконаний, що девіз Артану «Знаємо, знаходимо, знищуємо» буде нами реалізовано максимально і в цілому.
Це все, що встигаємо розповісти. З оновленим випуском повернуся вже о вісімнадцятій. Ну а далі слово Назару Довгому в аналітичну студію. Назаре, ефір твій.